Всім привіт! З вами GameBoy I M. І сьогодні я вам покажу і розповім про таку гру, як Trick Castle. А як, якщо ви дивитеся це відео, то, будь ласка, поставте вподобайку. І, до речі, глядач, якщо ти дивишся дане відео, глядач чи глядачка, дивитеся це відео, поставте вподобайку. І якщо не підписані, підпишіться. Мені це буде приємно. Ну а ми почнемо. У нас тут в головному меню є чотири пункти. Перший — це скіни. Ми можемо вибрати будь-який скін, але я виберу, звісно ж, звичайного рицаря. І е, ці, це, тут ще є три режими, якби. Ну, не те, що режима, а локації. Перше — це звичайний замок, в якому нам треба проходити рівні, щоб рятувати принцесу. Зараз ви самі зрозумієте, що тут відбувається. В цьому повідомленні написано те, що де сам лицар каже, що я вже піднявся на цей замок, і нарешті я зустрінуся з драконом і визволю принцесу. Але тут дещо трапиться. Також тут багато рівнів, і потрібно збирати летючих мишей. Ну, це щось по типу зірочки, щоб відкрити побільше рівнів. Звичайно, оці летючих мишей, цих летючих мишей можна і не збирати. Ось. Лицар такий підходить до принцеси. А виявляється, що це демон. Да. І е, він насміхається над лицарем, каже: "А ти давно тут, ти чого сюди прийшов? І я тебе скину зараз". Ну і він скидає лицаря з верхнього поверху на нижній. І нам прийдеться проходити рівні, вирішувати загадки, збирати летючих мишей. Також на деяких рівнях будуть зірочки. А ці зірочки потрібні для того, щоб відкрити рівні Ще одною башнею. Башнею відьми, чи як вона там називається. Тут є звичайний замок. І можемо остаточно рятувати принцесу. Ну і окрім того, попроходити ще рівні, де відьма. Там теж відбуваються всілякі дивні речі. Ось, наприклад, це зараз замок поки що. На цьому рівні нам потрібно оранжевий ключик. Якщо ми цей оранжевий ключик ставимо, нам дадуть червоний ключик. І він не війде в замок, як зелений і синій. Ось що буде, якщо ми ставимо цей червоний ключик. Ось що буде, якщо ми відкриємо всі скрині. То, як ви могли помітити, вилізли привиди і з'їдають нашого рицаря. А на даному рівні нам просто потрібно... Так, подивлюся, чи нема тут летючих мишей. Просто треба посунути двері. Взагалі, ця гра як платформер і головоломка, як ви можете побачити. Тільки зараз. Так, відкриваємо наш замок. Як я казав, ключі потрібні тут для того, щоб відкривати башні. Вірніше, відкрити додаткових п'ять рівнів, які бажано пройти. Зараз рівень той же самий, але треба з іншої сторони отак підходити. Ось тут ми можемо знаходити секретні проходи на рівнях деяких і отримувати, звісно, за це зірочки. Вона зверху не показує, скільки зірок зібрав, тому що я цю зірку вже брав. Тут в загальному дев'яносто рівнів, і на цих дев'яноста рівнях є, є рівні, де бувають зірочки.
Отакі платформи. Отут, на даному рівні, наприклад, нам треба стояти, просто стояти. Якщо ми підемо, нас вдарить стрілою. Якщо ми нажмемо, теж прилетить стріла. Тому ми просто стоїмо. Тут є, бувають такі рівні, які, щоб пройти, нам потрібно для цього виходити з самого рівня. Такі теж присутні. Тут дійсно треба подумати, як пройти чи той інший етап. Тут є рівні невеликі і малі, різного розміру. Стоїмо. Чекаємо, поки ці всі шипи опустяться. Все, немає. Можна йти далі. Дев'ятий рівень. До речі, в ньому присутній один секрет. Це теж пов'язано з зірочкою. Для цього секрету нам треба ключ ставити конкретно в цьому місці, де видимі платформи. І тут буде ще одна зірка. Правда, ви не можете на даному рівні одразу і зірку відкрити, і, і фініш. Тобто вам спершу фініш бажано буде відкрити, а потім уже зірку брати. Десятий рівень. На десятому рівні нам просто треба отут використати підказку. Вона тут якби не зовсім використовується, але потрібно взяти для того, щоб пройти даний рівень. До речі, якщо ви не можете пройти певний етап, то ви зможете обов'язково використати підказку. Тут назначить зелений. Тут, певно, послідовність важелів також треба нажати спочатку. Так. Червоний. Далі що там? Ага, оранжевий.
Оранжевий, синій. Синій? Да, синій. І фіолетовий. Ми не можемо поки що відкрити ворота, у нас нема ключа. Тому що нам на цей червоний важіль треба нажати один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять разів. Щоб отримати ключик і пройти на наступний рівень. Тут ми підвигаємо ми платформочку. Білий ключ. Що у нас? Це щось по типу найди різницю чи що? Далі тут такі рівні також присутні, де треба різницю. Ось ви тільки що побачили, як пройти даний рівень, де треба прибирати реклами. Ну добре, давайте ми вже тут закінчимо, а там пізніше розберемось, якщо вам сподобається ця гра. Ну що ж, кому сподобалось дане відео, будь ласка, поставте вподобайку, а також, якщо ви ще не підписані, підпишіться на канал. Всього найкращого! Слава Україні!